Вітаю вас, дітки! У нас продовжується тиждень толерантності. І сьогодні на занятті ми з вами розберемо правила поведінки скрізь. Дітки, сьогодні на наше заняття завітали Наталочка та Сашко.
Доброго дня, дітки!
Доброго дня, дітки!
Дітки, у нас є до вас запитання. Допоможіть нам, будь ласка, розібратися. Ми з Сашком вже знаємо, що існує багато різних наук. Це і математика, і хімія, фізика. Але а сьогодні ми почули, що є така наука, наука спілкування з людьми. Тому сьогодні ми завітали до вас, щоб ви нам розповіли про цю науку.
Дітки, я вважаю, вам буде теж цікаво послухати, що ж це за наука така, наука спілкування з людьми. Серед багатьох наук, без яких не обійтись людям, є дуже особлива і необхідна для всіх наука спілкування з людьми, наука поваги один до одного, уміння поводити себе так, щоб оточуючим було з нами приємно, зручно. Без цієї науки не можна було б людям жити, працювати і відпочивати разом. Дуже важливо знати і виконувати правила поведінки у суспільстві. І сьогодні ми будемо вчитися правильно себе поводити у громадських місцях, з друзями, з людьми похилого віку. Ось, дітки, уявіть наступну ситуацію. Ви їдете у громадському транспорті, автобусі чи трамваї, і раптом зайшла людина похилого віку, бабуся або дідусь. Що потрібно зробити? Так, вірно, потрібно поступитися місцем. Людей літніх поважай, місцем поступися, вийти допомагай. Та не забувай, що у транспорті треба себе вести виховано і чемно. А чи можна кидати сміття, де попало? Вірно, не можна. Сміття потрібно не кидати, а в контейнери збирати. Діти, а чи можна рвати книги, змінати сторінки або писати на сторінках? Звичайно, не можна. Книгу треба берегти. Почитав та прибери. Дітки, а як треба поводити себе з тваринками?
Так, братів менших не ображай, нагодуй, допомагай. А чи потрібно допомагати батькам в їх хатніх справах? Так, звичайно. Мамі та тату потрібно допомагати, в будинку чисто прибирати. Дітки, а чи можна ображати своїх друзів, ставитися до них неповажно, забирати іграшки, дражнитися? Ні, це дуже погані вчинки. Треба відноситися до своїх друзів так, як ти би хотів, щоб відносилися до тебе. Дітки, а як треба себе поводити з рослинами? Чи можна ламати листочки або гілочки? Звичайно ж ні, тому що рослинки ви робите боляче. Рослини не ламай, бережи, садити допомагай. Будьте чемними, малята, та поводьтеся завзято.
Дякуємо вам, дітки. Ось нарешті ми зрозуміли, що таке наука спілкування з людьми.
І я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!